Всім, всім, всім доброго дня. Трошечки буду чекати, поки ми під'єднаємось. Попереджуючи питання, ефір в записі обов'язково буде. Так, Наталія Лавстайл сьогодні і Тетяна Фесковець е, до нас приєдналися. Всіх-всіх-всіх вітаю. <clears throat> Чи мене чутно і видно? Будь ласка, бачу, що сердечки присилаєте, розцінюю то, як е, то, що мене і чутно, і видно. Угу. Вітаю, Наталія. Вітаю, Тетяна. Ем, хто ще раптом зі мною не знайомий? Мене звати Уманська Анна. Я лікар-дерматовенеролог, косметолог і експерт компанії «Фармасі». І сьогодні будемо з вами говорити про новинку, яка з'явилася, угу, чутно і видно, е, в каталозі компанії «Фармасі». Це е, рожева вода або гідролат із квіток рози. Е, що це таке? Розберемося. Е, по-перше, ну, треба, треба, як завжди, копнути треш, трошечки глибше. Е, гідролат із, е, із роз, із... Е, яйко, вибачте, мене, мені тут... Ага. Е, це <clears throat> побічний продукт е, від перегонки, <clears throat> перегонки м, маси оцієї, оцих от квіток роз е, в процесі виготовлення ефірної олії. Е, якщо ви бачили ефір чи вебінар, е, присвячений ефірним олійкам, маєте пам'ятати, або ті, хто не бачив, е, зараз трошечки розкажу. Е, для парфумерної е, композиції, для парфумерного виробництва е, із квіток роблять ефірні олії. Як їх видобувають? Деякі квітки, квітки рози також стосуються цього, можуть бути погружені на якийсь час у звичайне свине сало. Той жир, який є, він змішується з ефірними оліями всередині оцих от пелюстків. І потім цей жир додають, виливають у воду і просто дистилю, ну, не дистилюють, ну так, дистилюють, починають дистилювати. Вода випаровується, і з цими випарами води потім відбувається таке Я не знаю, чи це доречно казати, хто коли-небудь бачив, як виготовляється спирт, оця от перегонка спирту, вона дуже-дуже схожа. То є такі здорові такі чани, які підігріваються, і потім ці випари скапають в якусь ємність. І зверху в нас є оліїста речовина, а знизу у нас є побічний продукт, водичка. Жир той збирають, і він використовується як в парфумерних композиціях, так і в косметиці, і в косметиці. І це досить цінний продукт, того що для синтезу одного літру рожевого масла, рожевої олії ефірної, треба п'ятсот кілограм пелюстків троянди. Тому е, два літри, ну це тонна. Це досить кропітка робота, і тому ця олійка дороговартісна. От. Але якщо вона натуральна, вона дуже-дуже класна, ну і використовується в таких дуже досить таких віп-ексклюзивних брендах косметики або досить дорого коштує. А той побічний продукт, який залишається, ця водна частина, вона насичена також е, цими ароматами і, ну, звісно, що в меншій концентрації, корисними речовинами із цієї ефірної олійки, з цих пелюсток, але вона досить е, недорога і також її досить часто використовують в якості тоніку, в якості основи для косметики. І сьогодні е, будемо розбирати, що ж таке ми маємо в бутилочці е, в компанії Farmasi. Як ви знаєте, хто не знає, дивно маєте знати, що це турецький бренд. Там е, досить сприятливі умови для росту троянд, е, і сировина, і, і виробництво також все відбувається в межах однієї країни на заводі Farmasi. І при, як, якщо ви знаєте історію компанії Farmasi, на початку своїх засновником, так, доктора Туно, цей завод планувався як виробник сировини, і перші там декілька років, декілька десятків років якраз таки компанія Farmasi славилась тим, що вона виробляла сировину для інших люксових європейських брендів. Е, от. І потім доктор Туна собі вирішив, а чого це ми такі класні, не можемо продукувати косметику самі. І так народився бренд е, косметичний, який ви зараз маєте змогу і честь е, використовувати і представляти. Е, тому, тому продукт, який зроблений локально в Турції. Е, в бутилочці, е, що дає нам досить недорогу ціну, е, є Основа цієї водички рожевої – це якраз таки гідролат із рози. Трошечки там є води звичайної, але ви також знаєте, що термальна вода є скважина на теренах заводу Фармасі, тобто це теж на місці побирається ця термальна вода. Трошечки там є ароматизатор, я думаю, це більш для естетичних якихось таких моментів, і два натуральних консерванти. Ем, В принципі, склад дуже простий, що дає можливість купувати, наскільки я пам'ятаю, двісті двадцять п'ять мілілітрів за досить-досить дуже доступною ціною цей продукт. І як же його можна використовувати? Тут все залежить від вашої фантазії і від потреби ваших клієнтів. Можна використовувати як термальну воду на літо. Наприклад, зараз маємо жахливу спеку по сорок-сорок п'ять градусів в тіньку. Відключення світла, на жаль, і кондиціонери не працюють, тому мусимо якось давати ради, щоб просто не замаринуватися і не приготуватися у власному соку. І як то можна зробити? Якщо у вас залишилися, наприклад, із серії Edge Irreversible така бутилочка зі спреєм, або якщо є пульверизатор навіть звиклий вдому, ви можете налити туди ту термальну воду і просто ходити себе оприскувати тою водою. Е, таке натуральне зволоження, приємний запах, того що коли ми пітніємо, е, ну, досить такий специфічний запах утворюється і така липкість неприємна. Це вас буде освіжати, дарувати приємний запах троянд. Е, і плюс будемо підсилювати природній такий фізичний метод конвекції. Ви мокренькі, е, гаряченькі, е, от, буде ця водичка випаровуватися з вас і таким чином буде вас охолоджувати. Е, і дуже класно буде, коли, е, наприклад, якийсь вітерець буде дмухати, і це досить приємно і, і, і по відчуттях, і по аромату. Далі, як можна ще використовувати цей засіб? Можна використовувати його як тонік. Якщо у вас чутлива шкіра, якщо у вас є запальні процеси на шкірі, тут супер в тому, що мені дуже подобається, що це безспиртова формула. Туди як консервант додали такі натуральні, такі легенькі консерванти, тобто до чутливої шкіри, до подразненої шкіри цей засіб також підійде. І в такій щоденній рутині догляду за шкірою, вмивання, тонізування шкіри, якщо у вас є тонік, наприклад, і влітку він вам чогось не підходить, або хочеться такого більш, більш ароматного зволоження і заспокоєння шкіри, то от, будь ласка, цей засіб можна використовувати як тонік.
І потім після нього наносити крем. Е, далі. Домашні методи догляду за шкірою. В аптеці можна купити, це для, дуже буде актуально для володарок жирної шкіри або проблемної шкіри. Досить непогано працюють на е, такій шкірі маски з каоліном, з різними видами глини. В аптеці можна купити собі порошочок будь-якої глини, від рожевої е, до голубої, зеленої, е, залежить, в якому регіоні добуто і яку ці, як, на які, яка мета у вас. Е, але, як правило, навіть біла така глина каолін, звичайний, також дуже класно впливає на шкіру, абсорбує шкірне сало, що дуже-дуже теж актуальне в часи таких опалів, таких, ну, просто спеки страшної. І е, можна в цей каолін, в цю піалку з цим порошком, з глиною додати цю рожеву воду і використовувати її як розчинник. І ви будете мати подвійний ефект. Ця водичка також буде впливати, заспокоювати вашу шкіру, і під час нанесення маски ви будете відчувати приємний запах роз, що, як то кажуть, буде трохи розслабляти в умовах постійного стресу. І плюс глина буде робити теж своє, буде звужувати, звужувати шкіру. Для сухої нормальної шкіри також можна робити ці маски, але, наприклад, для сухої шкіри, якщо у вас є ефірні олійки від компанії Farmasi, можна додати туди пару крапель ефірних олійок, щоб, або просто навіть оливкову олію в ту глину, і додати розу. Краще зробити так: змішати каолін або глину з олією, потім додати туди рожеву водичку, для того, щоб вона була більш така тягуча і, і такої консистенції сметани, і наносити на шкіру. І також водичка буде випаровуватись, давати вам охолодження і аромат. Каолін із оливковою олією, але або будь-якою олією, якщо у вас вдома є звичайна рафінована соняшникова, теж підійде, або рапсова теж підійде. То інше буде зволожувати, каолін буде робити такий, наче мікропілінг. Тобто для сухої шкіри так теж можна то робити. Далі. Дуже часто ви мене питаєте щодо лікувальних властивостей косметики Farmasi. Я завжди наголошую на тому, що косметика Farmasi – це не є лікарський препарат, і він не вирішує жодних е, проблем зі шкірою в плані лікування. Як косметичний догляд може бути, як е, лікування, е, ні, зверніться до лікаря. Але сьогодні буду ламати стереотипи, навіть які я сама впроваджую.
Рожева вода є складником дуже-дуже давнього, дуже-дуже ефективного, приємного крему е, дерматологічного, який і досі е, повсякденно використовується дерматологами і також може бути рекомендований при шкірних захворюваннях. При яких шкірних захворюваннях? Це може бути атопічний дерматит, але я би в стадії загострення не використовувала. Зараз розкажу чому, тому що трошечки є консервант, але для щоденного догляду, для людей з атопічним дерматитом шкіри цей крем допоможе. Для псоріазу дуже часто ви мене питаєте, чи можна то чи то на псоріаз. От якраз цей крем, який можна приготувати за допомогою водички компанії Farmasi, на псоріаз можна використовувати як в стаціонарній фазі, так і в стадії, в стадії прогресу і регресу. Бо це лише буде компонентом. Цей засіб не є лікувальним, але якщо його змішати з іншими компонентами, ми отримаємо класний засіб. Зараз ще більш, більш, більш детально про нього розповім. Що ще можна? Ем, яких захворювань? Екзема, наприклад, або просто якісь алергічні подразнення шкіри, е, сонячні опіки теж можна використовувати. І цей крем, про який я говорю, дерматологічний, який ефективний, який можна змішувати з лікарськими формами, знижуючи їх концентрацію, наприклад, зі стероїдами там, топічними. Цей крем називається Cold Cream. Його придумали ще півтора століття тому німці, тому він так і звучить, Cold Cream по-німецьку. І його основна мета – охолоджувати. Деякі люди наївно вважають, що cold cream можна використовувати як захист взимку. Так то воно так, але як захист взимку його можна використовувати тільки після тридцяти-шістдесяти хвилин нанесення на шкіру, тільки після того можна виходити на вулицю. Яка основна мета цього колд-крему? Е, він досить жирний, він, е, коли ви його наносите на обличчя, він вкриває вам обличчя, е, але при цьому шкіра дихає, тобто немає такої оклюзії, е, і шкіра себе почувається під, як під коциком таким, під е, одіялком. Вона досить гарно регенерує, зменшується запалення, і та водичка, яка є в цьому кремі, під час експозиції, тобто під час того, як ви нанесли, бо це поверхнева дія, це не глибока дія, і тут воно дуже класно грає, водичка випаровується, таким чином охолоджується шкіра, таким чином звужуються судини запальні, і ми маємо на виході шкіру, яка досить, досить м'якенька, досить гладенька, швиденько на ній загоюються рани, і протизапальний ефект за рахунок цього дуже-дуже лагідного такого охолодження. І Google, як то кажуть, тут Google вам у допомогу. Рецептів, якщо вбивати українською мовою, цього колд-крему досить багато. Загугліть колд-крем, домашній рецепт, ви там натрапите. І які основні складники цього колд-крему? Це кокосове, кокосове масло, яке можна купити в супермаркеті або в аптеці. Це бджолиний віск, який також можна купити в аптеці. Це рожева вода, і там є ще ефірні олії, консерванти. Консервант можна туди не додавати, але, в принципі, в спеціалізованих таких косметичних магазинах люди, які готують е, таку косметику вдома, е, можна купити. Я б не додавала туди консервант, бо це додатковий алерген. Просто цю баночку з кремом треба буде використовувати, зберігати в холодильнику, на сті... на дверцятах холодильника. І в класичному рецепті цього колд-крему використовують ефірну олію герані. Неконечні, як кажуть поляки, можна використовувати будь-яку ефірну олію, яка має в собі антисептичні якісь властивості. В компанії Farmasi є олійки, ці, починаючи від, ну, масло ши має трошки, але дуже-дуже невиражено, але, наприклад, лимонна ефірна олія, лавандова ефірна олія, евкаліптова, вона має такі властивості, тому можна замінити цю олійку чимсь, що є у вас фармасяшного, наприклад. І як робиться цей крем? Кокосове масло і бджолиний віск розтоплюються на водяній бані, туди додається рожева вода, туди додається е, е, олійку, господи, скажіть, я скажу, ефірна олійка і ще буру туди додають. Але не конечні, як, як кажуть поляки, бо я пам'ятаю, в шпиталю наші медсестри робили без бури, без такого порошочку. Е, це все. Тому в домашніх умовах, умовах можна собі заколотити такий колд-крем, який буде, е, використовуючи засоби компанії Farmasi, це рожеву воду і ефірну олійку, просто докупивши віск і, е, і, і, і кокосову олію. Е, тут ходить про те, що е, олійка має бути не тікуча, наприклад, така як е, оливкова, а саме тверда, щоб вона під час охолодження просто формувала от форму. І кокосова олія прекрасно, прекрасно туди підходить. Де можна використовувати той cold крем? Як вже казала, можна на атопову шкіру її використовувати, можна на екзему, на псоріаз. В щоденному догляді жінки також можуть її використовувати, особливо взимку, але за тридцять-шістдесят хвилин до виходу на вулицю ви наносите на виступаючі частини обличчя. Водичка випаровується, шкіра заспокоюється, залишається тільки оця от така жирна захисна дихаюча плівка, виходите на мороз, на вітер, і все прекрасно, ваша шкіра захищена і зволожена. Ем, як ще в мене пацієнтки її використовували? Е, досить часто можна використовувати цей cold-крем як маску для обличчя. Е, на ніч налажуєте маску, особливо взимку, після того, як ви попали під вітер, в такі от несприятливі погодні умови, шкіра пошкоджена, шкіра суха. Як маску наносити на ніч, прям таким добрим слоєм, засинаєте, ранком просинаєте, шкіра у вас як дубця у немовлятка. Єдине, що тут наволочку подушки треба буде змінювати, бо він досить жирний, той крем. Дівчатка з дрібноморщинистим типом старіння шкіри, це така дрябла, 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 дрябла шкіра, або дівчатка, які полюбляли загоряти на сонечку і мають дуже-дуже багато зморшок, у них з колагеном все не дуже добре. Також цей cold-крем можна використовувати. От такий от меседж, який я вам хотіла сьогодні донести. Тобто, ця рожева вода, яку ви маєте в арсеналі, можна використовувати як термальну воду для охолодження, як тонік, як засіб, основу, наприклад, і розчинник для домашніх масок для обличчя. Дешево і сердито, каолін копійки коштує, оливкова олія чи якась інша олійка є завжди у когось вдома. І плюс ви маєте таку рожеву воду, яка і ароматизує, і зволожує, і пом'якшує вашу шкіру, і плюс навіть дерматологічну форму лікувального крема ви можете зробити вдома. Е, е, Неконечні, як кажуть поляки, навіть робити водяну баню. Я пам'ятаю, у нас були медсестри, які просто то все брали, ставили трошечки на сонечко, щоб той віск і е, той е, Господи, масло це кокосове трохи підрозплавилось, от, і блендером просто то все змішували, і прекрасно воно хранилося. Е, тому в холодильнику і можна різні креми. Люди, які хворіють на атоповий дерматит, на псоріаз, вони прекрасно знають, що вони використовують. Дуже часто з цих ліків не можна сходити так одразу, а поступово-поступово. І якраз таки от можна там частину цього колд-крему, частину лікувального засобу змішувати і поступово-поступово під час загострення сходити з тих ліків. Тому отак. Е, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, їх задавайте. Я з радістю відповім. Е, і зараз полистаю, подивлюся, щось, може, ви мені писали. Е, буду це зачитувати, відповідати на ваші питанька. Доброго дня, добрий день. Так, чудовий продукт, Тетяна пише, періодично з'являється в каталозі, досить довго зберігається, улюблений мій. Супер. Дякую, що поділились досвідом. Ем, далі. Водичка чудова, довго зберігається, що приємно вражає. Супер. Так, бачу, що питань у вас немає. Можемо закінчувати. Чи все-таки хтось відважиться щось спитати, може щось незрозуміло. Так, бачу, що тільки у нас дівчатка приєднуються. Добре, чекаю ще хвилинку. Якщо не буде питань, будемо завершуватися. Дякую за ефір, Анна. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Дякую за ефір. Окей, зрозуміло, що питань немає. Всі, мабуть, пішли гуглити рецепт кольд-крему і робити масочки із каоліна і із глини. Е, окей, взагалі не бачила сповіщення про ефір. Е, нічого страшного, буде запис, тому зможете передивитися. Е, добре, дуже все ретельно почистили, тому, пояснили, тому і питань немає. Окей, добре. Тоді е, гарного всім дня, прохолодного. <laughs> Я сподіваюся, що за допомогою таких, ну, звичайних методів трошечки можна облегшити е, собі життя. Ага, о, є питання. От, тому її можна і вранці, і ввечері використовувати. Тобто її можна і вранці, і ввечері використовувати. І це заміна тоніка. Питання, і на то, і на то питання відповіді так.
Це і заміна тоніка, це розширення свого догляду. Це може бути як е, тонік, як термальна водичка, так і компонент якоїсь іншої е, рутини для догляду, для масочок, для лікувального крему. Е, от. Тому так, добре, дівчата. Гарного дня, прохолоди, тримаємось, доглядаємо за собою, не дивлячись ні на що. Е, от. Ну і все буде Україна. Всім па. І до наступних зустрічей. Е, так.